Слово надається заступнику голови Всеукраїнського об'єднання Свобода, заступнику голови Верховної Ради, другові Руслану Кошелинському. Слава Україні! Героям слава! О, добре! Значить, походили добре, голос ще є. Друзі, я вітаю всіх вас сьогодні на, цьому, на цій святій землі, які ви сьогодні змогли відчути всю силу українства, яке було багато років перед нами. Ви відчули тут силу козацтва, силу Гайдамаччини, силу повстанців. Надіюсь, що ви отримали той заряд енергії, який необхідний вам буде завтра і післязавтра у вашому житті. Переконаний, що це тільки початок. Ви відчули і отримали досвід, знання, які ще будете отримувати в цьому таборі, який буде вкрай необхідний для вас. Переконаний, що ті взаємини, які ви сьогодні отримали між собою, між друзями з інших областей, з свободівцями, які приїхали з, з Відусіль. Ви е, познайомилися, подружилися, побраталися, і це дасть вам змогу завтра активно брати участь у нашій загальній політичній боротьбі. Я хочу попросити до слова пані Ірину Фаріон. Вона вам ще скаже, ще більше. Героям слава! <працювання> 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 Я казатиму вам, природа, напевно, говоритиме мною, тому що сьогодні сонце сліпить очі, їм насправді сліпив очі вогонь кулеметів. Наш елементарний дискомфорт, який ми часто почуваємо від якихось побутових незручностей, порівняно з тими умовами, в яких жили вони. Змушує мене застановитися, чи ми не програємо перед ними не лише в плані того, яку ставимо перед собою мету, а якими щодня живемо завданнями. Ще змушує мене задуматися над іншим, що насправді таке час, у якому ми з вами перебуваємо. Чи реально ми його ділимо на тих три банальних? Граматичних категорії минуле, теперішнє, майбутнє або давно минуле, як це є в українській мові, можемо порівнювати з іншими мовами і побачимо, що кожен народ по-своєму цей світ часує. Але мені здається, що та історична подія, яку ми сьогодні знаменуємо в собі, в першу чергу, на полях битв наших сердець. Має свідчити про те, що не в минулому це все. Воно знайшло сьогодні іншу матеріалізацію. Ця матеріалізація це очі кожного з нас. Це наші розмови віч на це наші сьогоднішні дії, це наше внутрішнє прагнення рости. І як слушно казав Руслан Шойном, коли ми їхали машиною від Дуба. Тисячолітнього, подивися, як трава прагне догори тягнутися, а людина часом хоче плазувати. Як треба нам зараз багато працювати над своїм внутрішнім світом, щоби принаймні стати подібною на ту траву, яка стала для нас сьогодні оксамитовою? Господь подарував нам сьогодні стільки весни. Що цієї весни нам має стати настільки літ горіння, їм наймаксимальніше горілося від 1918 -го до 1922. -го. Потім це все було вистрілене і винищене. Казав Шухевич, що з добрива ми маємо стати добривом для них. В горлі згорського йдеться про те, що ми маємо стати тою травою. З якою буде живитися кінь, який понесе тебе у степ для боротьби. Тобто, головне наше завдання зараз це максимально давати раду із самим собою. Якщо чуємо, що слабнемо, а можемо слабнути під оглядом різних зовнішніх обставин, ну пам'ятаємо оце сакраментальне, що життя надзвичайно коротка штука і безглуздо, тупо і нікчемно. Міряти життя своєї нації і життя держави власним життям. Той дуб, який ми щойно споглядали, пам'ятає оці травинки і оці, оце, оце добриво, з якого він набрався сили. І ми приходимо по той дуб набратися сили, тому що він символ тяглості поколінь, символ постійного переходу, незгасних українських бажань. Мати свою велику соборну державу. Феноменальність української нації полягає в тому, що весь час падаючи, вона здіймається, падаючи, знову здіймається. Оцінімо це один в одному. Поможімо зараз тим, які затрималися у своєму падінні, які, можливо, ще лежать, можливо, сидять, можливо, навприсядки. Можливо, живуть за тим принципом, який означив Франко жолудкового інтересу. Пригадуєте, не даймося блабети цього сучасного споживацького світу, який обов'язково відійде, тому що людина покликана рости духом. Тут, мені здається, це найвища точка, так, напевно, найвища точка, коли ми найближче до неба. Звісно, що вони чують нас, бачать нас, вони це ми. Можливо, змілілі, можливо, ще не розвинені до кінця, можливо, ще не вистрілили своїм цвітом до догори. Але вони це ми, принаймні, ми дуже хочемо бути подібними на них. Але повертаюся до цієї думки, що це, мабуть, найвища точка, коли ми найближче до неба. Так от, є різні типи опор у цьому житті, є опори, які йдуть від землі. Це зазвичай наші матеріальні блага. Ну, це хоча б те, завдяки чому ми можемо сюди приїхати, одягнутися у щось менш-більш пристойне, харчуватися, оце нажерлося, що жахливо. Але є, але є інші опори, без тих других опор, які йдуть від неба, а не від землі. Людина повертається до своєї суті. Ці найвищі опори сформульовані в гаслі холодноярівців. А потім підхоплені бандерівцями воля або смерть. Не треба розчиняти ці поняття чимось іншим, тому що найвеличніші поняття це поняття абсолютні. Не можна трошки любити, не можна трошки ненавидіти, не можна трошки зраджувати, не можна трошки бути вагітною. Це, точно. це Максим і попередня також. Тобто це все точно. Якщо ми починаємо розчиняти оце воля або смерті чимось іншим, ми отримаємо поразку і отримуємо знову падіння нації, як це було у шостому році, восьмому, дев'ятому і так далі. Я маю за велику честь сьогодні бути на цій землі, стояти передусім перед земляками села Медведівців Медведівки, так? Медівка, Медведівка, перепрошую наголос не той, чи, чи села Мельники, так? так? А також маю велику честь бути перед вами всіма, які вирішили у такий спосіб через душу подякувати тим, що зараз з неба дивляться на нас. Я думаю, вони потребують зараз від нас двох речей: нашої молитви і нашої битви, абсолютно невідільних одне від одного. Бо і перше Боже, і друге абсолютно Боже. Нація, яка перестає змагатися, не з ворогом, пішов він лесом. Нація, яка перестає змагатися з власними недоліками, не має жодної перспективи. Я би хотіла так собі мислити, що сьогодні ваше таборування це також спосіб позмагатися із власними недоліками і вийти з них переможцем. Нехай ці недоліки гаснуть. Нехай зганеха, нехай торжествує перемога над собою. Нехай відкривається правда. пригадуєте, біблій не пізнайте правду, і нас зробить вас вільними. Нехай відкривається нам правда про нас, які ми могутні, які ми великі. Нехай ніколи не закрадається зневіра, що ми пережимо, переживемо і здолаємо цю е, кримінальну орду українофобського. Заливу, чи як там ще їх назвати, те, що від року до року збільшується наша кількість тут нас, чи наша кількість нас на горі Яворина, свідчить про те, що нація повстає, виходить з цієї психологічної кризи, в якій вона логічно перебувала, бо не можна весь час від жарівки вимагати максимального горіння. Ми часом. Приходячи, втомлені до хати, вимикаємо світло, правда? Вмикаємо вимикачну на всю потужність, регулюємо. Так само, мабуть, живе нація. Вона має знати, коли треба заощадити сили, а коли вики... викинути цієї енергії максимально. Думаю, що ми зійшлися тут для того, щоб максимально енергії набратися. Дивлюся на цю землю і згадую е, античне, що Антей припадав. До землі, аби набиратися з неї в сил. Бачу, що деякі з вас з босими ногами це просто фантастика. Точно сили вже сте си набрали. А ще як брудні ноги, це означає, що все було дуже праведно. Земле моя, все плодю, що я мати. Сили, що маєш, дай мені в своїй глибині. Я перефразовую Івана Франка. Той самий Іван Франко казав: Ми гайдамаки, ми всі однакі. Ми однаково ненавидимо ляцьке ярмо, але суть не лише в ляцькому ярмі. Чи в московському ярмі, чи ще в якомусь зовнішньому ярмі. Вміємо знаходити причини всіх явищ не в зовнішньому світі, він вторинний, а у світі внутрішньому. Тоді ми зуміємо користуватися тим вимикачем і вмикачем нашої національної енергії так вправно, що будемо світити навіть у найтемніші часи. Тому не випадково сказано, що найтемніше перед світанком. Правда? Україна ще ніколи не мала зека на чолі держави. Можливо, це власне знак того, що найтемніше перед світанком. І останнє, Степан Бандера казав, що барикади творять соціальні революції, національні революції творять легіони. Соціальна революція це революція протесту споживача. Національна революція це революція демонстрації духозведення нації. Думаю, маємо зуміти поєднати. Оце національне з соціальним і утвердити себе остаточно у третьому тисячолітті, як ті, які мають припасти до пам'яті Василя Чучупаки, усієї родини Чучупаки. І їхніх наступників, покоління Бандери, яке створив зовсім не західний українець, а українець з Мелітополя йдеться про Дмитра Донцова. Тобто, ми маємо сьогодні себе почувати тут дуже щасливими і вільними. Дякую вам за те, що ви є.